Читаю зараз Ремарка «Три товариші» і знайшла таке цікаве речення. Sie hatte zwei Freunde, einer liebte sie und brachte ihr Blumen, den anderen liebte sie und gab ihm Geld. Якби тут йде мова про одного протагоніста, про одну жінку, вона мала двох друзів, один любив її, liebte sie, і приносив їй квіти, іншого любила вона, і так само liebte sie und gab ihm Geld. От, і мене просто зацікавило, що і там liebte sie, і там liebte sie, так? Ось, і ну, цікавинка полягає в тому, що ось це sie в першому, в другому випадку це тут буде об'єкт, а тут буде суб'єкт, так? Тобто тут її, а тут вона, так? Але просто це співпадає в номінативі і в акузативі. Тому дуже важливо нам розуміти, що в якому відмінку слово на першій позиції знаходиться. Так? Тобто тут einer номінатив, einer один любив її, а тут den anderen по акузативу, другого любила вона. Ось, тому, ну, дуже важливо в німецькій мові знати відмінки і що як взагалі, ну, відмінюється, щоб не плутатись ну, в розумінні змісту.